Щиро вітаю всіх, хто прийшов шанувати всіх полеглих у таборах Сибіру, Таймиру, Магадану, Казахстану, де тільки наших кісток не порозкидалося. Всюди. Хочу вам признатися, що я виступав у Сполучених Штатах і в Канаді в сімнадцятьох клубах українських. Виступав на трьох конференціях міжнародних у Москві. І також мав виступ у передачі Останкіно «Как это было». Але хочу вам признатися, що такої аудиторії, такої інтелектуальної аудиторії я ще не зустрічав. Вітаю вас усіх, майбутніх учених наших, цвіт нашої нації. Найважче мені було в моїх виступах, та воно, мабуть, і тепер буде важко пояснити, що таке взагалі термінологію табірну, без неї обійтися не можна. Ну, що таке зона? Хто з вас знає, що таке зона? Напевно, ніхто. А ну?
Тому що я багато дуже робив цих фільмів, то я.
<laughs> Один, бачите. Ну, також такий, що сидів, що знає. А хто не сидів, то не знає. Так я почну зі словника. Зона. Взагалі це офіційно називалося лагерне відділення або лагерний лагпункт. А ми, українці, нам відділення лагпункту не, не підходило, і ми називали це зона. Так і було якесь видання «Зона» на початку нашої незалежності. Зона – це певна площа, обведена суцільним парканом чотири з половиною метра, густими сітками колючих дротів, освітленням довкола, вишки для вартівників наших, які стояли там з кулеметами Дегтярьова, з автоматами, з карабінами.
А всередині побудовані бараки, там їдальня, баня, ну все, все, що для життя потрібно. Оце називалося зона. І ці люди, що тут жили у цій зоні, були так ізольовані від решти світу, що ніякого контакту, особливо це було в Норильську. Норильськ – це півострів, але як хтось комусь вдавалося виїхати десь на якесь переслідство чи що, то казали, що поїхав на материк. Ми так було, як на острові відрізані від решти країни. І отут з нами робили, то я не можу сказати, що десь було гірше, десь було ліпше в якомусь таборі, всюди було однаково, але у нас, нас там, нам тут дошкулювала зима, яка тривала вісім чи дев'ять місяців, три місяці літа тільки було. Сонце не заходило в літі, отак кружляло понад горизонт, а потім зимі не показувалося. Якщо хтось звертав увагу начальства, що ви не по закону дієте, що закон такий, закон тут тундра, а прокурор білий ведмідь, так нам відповідав. І скаржтеся кому хочете. З кожним днем все ужорсточувався режим. І який спосіб? Ви знаєте, що надзирателі не могли самі справитися і брали на службу кримінальний елемент. Коли ми при... то це були такі пожежники, там нічого не горіло, але вони вже називалися пожежники. Вони звільнені були від роботи, мали якісь там пільги від, з боку начальства, але мали знущатися над нами так, як їм закаже начальство. З цих, їх називали так зневажливо суки, соколи, і вони дуже співпрацювали з адміністрацією проти нас. Був, от, був такий окремий барак, який називався БУР, барак усиленого режиму. Там вже під замком навіть на роботу не водили, а деколи виводили. Але в Норильську була така е, Традиція, якщо можна це назвати у начальства, кожного, хто попадає в бур, пропустити через молотобойку. Це камера, в якій тримає, в якій тримають чотирьох цих годованих сук, і вони стоять по кутах. В'язня закидають через двері, замикають за ним двері, і коло, кож, коло кого він опиниться першого, то його штовхає. Куди лізеш? І в'язень летить над іншого. Той б'є, цей дає, і так чотири кути, і його б'ють, б'ють, потім зіб'ють з ніг, а потім вже місяць ногами б'ють так уже до втрати притомності. Оце називалося молотобойка. І через цю молотобойку міг пройти кого захотів наглядач, чи кого підказав хтось із цих сук, що цього треба, бо це небезпечно. І так нас пропускали через то. Одно, одного разу, коли ми лише прийшли, це мені розказував Павло Кушта з Львівщини. Він зайшов до своїх знайомих, сів у бараку на тому, заходить пожежник. Такий самий в'язень, але з тих сук. Його ж тримають як пожежника, а справді він є молотобоєць. І так йде Павло дивиться на всіх скоса. Всі повставали, бо не можна, начальник увійшов. Всі перед ним повставали. А Павло Кушта не встає. Той подивився на Павла, подивився, похитав головою, але нічого не сказав. І пішов далі. Оце ілюстрація того, як в'язні боялися навіть не наглядача чи начальника конвоя, а такого суки, такого самого в'язня, як і ми всі. Але нам зробили дуже добру послугу е, самі чекісти. Коли ми їхали з Караганди у Норильськ, то їм сказали, їм роздали ножі, беріть ножі, будете оборонятися, бо їдуть бандерівські горлорізи і будуть вас всіх, особливо русських, будуть вирізувати. І всі росіяни в переполосі їдуть бандери, та ще й дотепер, як про бандерів ви чуєте навіть по телебаченню, як відгукуються оці росіяни і російськомовні навіть українці деякі.
І це нам зіграло на руку, бо вони почали нас боятися, ще не бачачи нас. А коли ми прийшли, то мене і Дмитра Мельника, він був учителем педшколи у Коломиї, нам дали тачку одну, і ми возили ґрунт, вирівнювали площу, центральну площу Норильська. Один накидав, другий відвозив. Так ми. До нас підходить бригадир і має претензії: ви погано працюєте. А я йому кажу, так ми приїхали тільки з етапу, ти подивися на нас, у нас лише шкіра та й кістки, ми не можемо краще, як ми трохи відійдемо від етапу, відгодуємося, тоді він вимагає від нас норми. Він нічого не сказав, лише мовчки відійшов. На другий день виходити на роботу, а він зачитує: Грицяк, Мельник лишаються в зоні, на роботу нас не беруть. Ми лишається відпочинок, перевірка тих усіх, що лишилися. А це що, відмовники? Відмовник – це слово дуже страшне у таборі, карають нещадно. А я кажу, ні, не відмовники, нас бригадир залишив. Брешеш, сволото. Наряда не давала бригадиру такого розпорядження, ви відмовники, і нас у бур. Коридор замикають, а в камери не, не, не поселяють, і пішли десь. Ми прислухаємося, в одній камері шум, багато людей, а в другій нічого не чути. Нарешті приходить підполковник, начальник режиму з наглядачем. Це що за люди? Відмовники? Я кажу, ні, не відмовники, нас бригадир лишив. Посадіть їх сюди. Відмикаєте камеру, а там, може, шістдесят чоловік таких самих блатних. Це нас на розправу, щоб вони нас побили. І питає підполковник, а хто з вас тут староста? А старосту вибирати не можна. Хтось там каже, старости в нас нема, бо не можна вибирати старосту. Ну, ну, не можна, каже. Я людей привів. А хто їх прийме, якщо старости нема? А приймете на жаргоні блатному, це значить побити до непритомності і загнати під нари. А якийсь там каже, ми тільки росіян приймаємо, русських приймаємо, а не русських не приймаємо. А підполковник каже, а це українці. Якийсь недоладно буркнув, Україна також Росія.
Ні, і не міг він підняти проти нас агресії з їхнього боку. А чому? Тому що вони залякали, що йде етап сильний. Нас сімсот чоловік прийшло в цю зону. І якщо вони вийдуть із зони, то ці бандерівські горлорізи їм горло поперерізають, так виходить. І вони із-за цього боялися, і ніхто нас не зачепив. Ми полягали на нари, але рано двері відчиняються, влітає, ну, не, не людина, а втілення пекла самого, самий Люцифер. Кирзові чоботи в нього закошені, за холявою ніж фінський, з кишені звисає одно кільце наручника, це показати, яку він, яку він владу над нами має. І бере нас небагато, десь, може, двадцять п'ять-тридцять чоловік на роботу. Він сам вирішив, ти, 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 на роботу, на роботу, на роботу. А на нас подивився, а ви, гади, як сюди сухими зайшли, що ми нас не пропустили через молотобойку. Ну зараз я вами натішуся. Вийшли ми на подвір'я, він, а там е, стрій у в'язнях по п'ять, щоб добре рахувати. Перша п'ятірка по строю, друга, третя, але перша і друга з, з українців, з цих етапів, що з Караганди прийшли. І нас один до одного наручниках. Сковав одну п'ятірку, другу п'ятірку і сідай. Стояти перед начальником не можна, а він начальник. І ми сіли всі в болото, то болото ще тоді було не зима. Він відійшов в сторону, подивився, подивився, виймає ножа з-за холяви, а вістря в нього було обведене, обмотане папером з-під мішка від цементу. І бере за вістря і нас йде по головах, по плечах. Одну п'ятірку побив, другу побив, а ті, що не були е, сковані, давніше тих не бив ніколи, ще нас з нашого етапу. Йдемо дорогою, знов командою стати, а якщо ми стали, то обов'язково сідати. І ніхто не дивиться, болото, не болото, сідай, іде, і він знов пройшовся з ножами по, по нас. Потім йдемо далі, І я чую, що мені щось затерпло у потилиці, і якийсь струм вдарив аж до п'ят. А то він на ходу. Я йшов першим з правого краю, і він на ходу колодкою ножа мені десь тут у потилицю вдарив. І я, напевно, якби не був прикований до мельника, то упав би був від такого удару. От, і прийшли на роботу, там розкував він нас і працюємо. Норма чотири, десять ямів метр на метр ширини і на метр глибини. Це у мерзлоті вічні викопи. Це одну яму ніхто не зможе викопати, а це таку. Відколи я почав довбати, то зверху ще вода, ще не замерзла, а один штих копав, там вже замерзлота. Довбаю, довбаю, вода туди набігла в мерзлоту, він підходить. Ну так, так, ще, ще там трохи так аж метр на метр не копай, не треба тобі аж так багато. Буде, буде. А відійшов вже поближче до конвою, бо тут у мене лом, у мене лопата, то строго зі мною не можна, бо можу потягнути. Ага. А він що там, ну гад, дивися мені, щоб мені було метр на метр. І так довбемо, довбемо, нарешті знімає він нас з роботи. Знімає, знімає, знов кладе наручники і веде в зону і каже: мужики, ви знаєте, чому вас передчасно зняли з роботи? Вас половину відправлять в четверту зону, а половину, то тут було сімсот, триста п'ятдесят чоловік, залишать тут. А там ми вас порозкидаємо по всіх бригадах, по одному, по двох, і тоді ми вас у всіх баранячий ріг позаганяємо. Ну і так я попав на, у четверту зону, і там вже мене в бурню сажають, ходжу на роботу, але режим все-таки посилюється. Ніхто нікого не вбиває, ніхто горло не ріже. А нарешті оцей бригадир, що Горожанкін, що з ножем був, з наручниками, знаходять без голови на нарах. І все, всі ці суки присіли тихо. Вийшов другий, Сікорський, на роботу, а він був у молотобойці сидів, займався тим, що бив людей. Тільки вийшов на роботу, знайшли його неживим. І так почалася ломка режиму. Суки почали нас боятися.
І це також був крок до повстання, бо якщо ми, люди, боялися сук більше, як нас, то нічого з того не вийшло. Суки взяли верх над нами. І коли вже почали нас, у нас стріляти, так без, без вибору, то це всіх сколихнуло, люди перестали працювати, але робота раптом, то, то стихійно люди, не то, щоб їх хтось зорганізував. Стихійно всі на роботі, ніхто не, не працює. Але були, були там шурфи такі, що копали з допомогою е, пневмомолотків шахтарських. І вони дудонять, дудонять, і люди слухають, що е, звуки роботи продовжуються, і собі беруться за роботу. А нам треба будь-що зупинити роботу. Я підходжу до шурфа, кричу: перестань там довбати, тут ми не працюємо. Все одно. А люди слухають, кожен боїться бути, за, бути ззаді, бо буде бити. Тоді я пішов, зупинив компресорну станцію, і робота припинилася. Три дні нам не вивозили їсти, а потім ми погодилися піти кожен в свою зону, п'ята зона в свою, ми в свою, і продовжити роботу там. Продовжували, на роботу не виходили, з конвоєм не заїдалися, з надзирателем не заїдалися, а жінки цивільні там ходили, лікарки, бо у нас лікарня була, ми їм гарантували безпеку повну, що їх ніхто не зачепить. І так дочекалися, що прийшла московська комісія. А далі вам відомо. Далі пішов розпад ГУЛАГу, пішло розслаблення режиму, почалися виступи маленьких групок, потім в Новочеркаську великий виступ був, потім шістдесятники, Гельсінська група. І так пішло до, до кінця. Так і розвалився Радянський Союз. Дякую, може хтось має якісь запитання.